Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Ви просили, я зробила. Е, Давайте з вами сьогодні завітаємо в Кулінічі. Е, Ну, я завітала в наш кіоск, який знаходиться у мене на районі, і ще схожу на двадцять третє вересня. Подивимося там. В принципі, асортимент е, в Кулінічах чи Кулінічах, не, не знаю, як правильно говорити, він одинаковий. Ну, я вам зараз покажу ще зовнішній вигляд цього кіоска, що мені як не до вподоби. Сам асортимент просто бомбезний. Хліб вкусний, випічка, кава. Це все неймовірно смачно. Розпочнемо з випічки. Так, трубочка, сосиска в кунжуті тридцять дев'ять. Ну, в принципі, можете зупинити відео і подивитися ціни. Завітавши в Кулінічі, стоїть тут неймовірний аромат випічки і свіжомеленої кави. Глянь. М-м-м, все випікається. Тепло. На вулиці, якщо похолодало, сюди зайшли, погрілися і купили те, що ви хочете. Так, хліб. Я тут хліб беру. З вагою хліба тут мені все подобається. А пасочки у вас будуть?
Будуть, обов'язково будуть.
Ну,
Даже в цьому году дубайська буде пасочка і з кокосом.
дубайська з кокосом. А коли планується?
Перед Паскою.
Перед Паскою, ну за дві-два тижні. З первого, з первого апреля, да, наверное?
Та ні, ну, та ні.
Чи позже?
То ж занадто, щас же ж Пасха двадцятого, значить, е, з чотирнадцятого.
То рано? З чотирнадцятого.
Чи там, там з дванадцятого, десь так, ну не.
Так що всі будуть ганятися за дубайською паскою кокосовою.
Так, вона триста двадцять гривень коштує, ну а так нічого.
Оцей триста двадцять буде, а, як, а яка вага?
Грам шістсот, по-моєму.
шістсот грам. Ну, в принципі, спробувати можна раз в год поїсти пасочку.
Ні, ну вона як із собі панетоном, ну вона воно ж вкусне.
Угу. Так, булочки тут вообще обалденні.
Що смачне, то смачне. Яка паска буде, не знаю, що там буде в дубайській паски. Ну, мабуть, шоколадна, тістечко шоколадне ж.
Угу.
Так що, мабуть, і паска буде шоколадна.
Ну да. Так, Якобс. Узварчик по тридцять гривень, по тридцять п'ять. Тістечко Кейс Попс. Дубайські тістечка тут розібрали у нас.
Угу.
Угу.
Дубайське, да, вже з'їли.
Так. Вупі пай. Я оце їла цей вупі пай, мені він зайшов, ну не сняло. Пишіть, що
І мені воно смачне.
<laughs> І вам смачне.
Да.
Що і корзинки їли, і тістечко, е, тарталетка. Мені заходить на ура з малинкою. Естерхозі, гляньте, який кусок. п'ятдесят чотири гривні за сто грамів. От так. Зайшли в Кулінічі, купили так, ціни по каві. Ну, в принципі. Знаєте, що я вам хочу ще сказати? Ну, це на мою думку, було б дуже приємно, якби тут ще зону, типа, відпочинку зробили. А не так, що, то, знаєте, як через дорогу он ганделик, і там літом сидять. Тут якби пристроєчку таку класну зробили, три столика поставили, як в центрі.
Я ж одна не вспію бігати.
Так. Ні, ну, надо, значить, помощника вам. Ну, було б класно, тому що якось Кулінічі в нас тут в спальному районі, ну, движення повним ходом іде.
Ну да.
Бачите. Замерзли, каву купили, от біля столика погріли. Ну так, да, я пам'ятаю, ще як двері тут робили. Тільки, виходить, довго ж, довго чекали.
Ну да.
Фанта, Кока-Кола. Все, що хочете, є. І от ціни. Зупиняйте моє відео. Смачні хот-доги. Ух ти, і що, і хот-доги є, і шаурма. Да? Це ж хот-доги.
Паніні.
Паніні.
Нічі.
Це замовляти, да, надо?
Ні, он вони готові вже йдуть, запаковані, воно не лежать.
Замовили ви?
Ось. Ось.
А, о, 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 я ж показувала, то я не, не звернула уваги. А коли вас завозять то це товар?
А?
Коли завозять товар?
Ну, з пів сьомого до пів восьмого, так.
Щодня, да?
Конечно, каждое утро, да.
Пів сьомого привезли. О, це треба заходити сюди а, пів восьмого. Восім. І тоді точно застану тістечко дубайське. Угу. Зараз полетим далі, зробимо огляд другого кіоска Кулінічів. Так, оце він у нас такий, бачите як. Е, ну, тут була надпись Кулінічі, десь вона пропала, не знаю де. Колись були двері, зламалися, довго їх ремонтували, е, ці двері. Знаєте, як сиротинський кіоск. Аромат неймовірний, як заходиш і йдеш, оце пройти невозможно. Всі школьники, ну, зона відпочинку була б доволі непогана. Ну, що ми бачимо? Мусор, ззаді мусорки стоять. Ну, мусорки це можна обгородити якимось забором. Ну, зробіть чи відремонтуйте його, чи що, приведіть, зробіть якийсь благоустрій, зробіть зону відпочинку для молоді. Ну, я рахую, що, наприклад, випити чашечку кави, з'їсти тістечко смачне, це набагато приємніше, Е, чим десь поза углами ходить, чи непонятно, що робити, чи пиво пить збоку, там також місце є, можна столики поставити. В центрі в нас класне Кулінічі. Ну, тепер ми з вами пройдемося на двадцять третє вересня, там також зроблю, покажу вам огляд. Так, у себе я біля будинку там зробила огляд Кулінічів. Оце такий самий кіоск, теж Кулінічі, дивіться, він трошки більший. Е, надпис є Кулінічі. Цивілізація. Давайте тут зробимо огляд. Там навіть віконечко є, де, мабуть, можна щось замовити. Так, спросила дівчат, дали, в принципі, дозвіл, асортимент вам покажу. Дивіться, що в цьому, цьому Кулінічах є. Солянка, сімдесят одна гривня, борщик, кекс, крем-суп. Кажу кексики, думаю про ті кексики. Бульйон курячий, плов по-узбецьки з куркою, зрази, м'ясо по-французьки і фрикадельки в томаті. Так, паніні з куркою, паніні з шинкою, шаурма з куркою. Ух ти, тут асортимент. Бургер з нагетсами. Оце отак, хліб. Хліб беру в Кулінічах, з вагою тут, в принципі, все в порядку. Зараз покажу вам ціну хліба. Людей, звісно, тут побільше трішки. Так, булка міська тринадцять гривень, булка фран... батон французький дев'ятнадцять п'ятдесят, фантазія тридцять дві гривні. Е, плетінку, якщо хочете, з крихтою десять гривень п'ятдесят копійок. Ну, асортимент побільше. Там ще випічка є, в принципі. Такий, знаєте, як заходиш сюди, е, ну, мені дуже-дуже подобається. Тут, тут навіть є зона відпочинку. Доволі такий, знаєте, як е, сам по собі теньки, де можна сісти, відпочити, випити каву. Так, тістечко смачне, оце тістечко корзинка. двадцять п'ять гривень я його куштувала. Обалденне тістечко, корзинка пісочне, муравейник, картопля, тістечко. Ну, це, в принципі, вибір такий. Тістечко тарталетка по тридцять одна, по тридцять чотири гривні. Заварні. Ну, це б у нас на районі так би поставили такий кіоск. Було взагалі супер. Просто. М.
Печиво вівсяне, печиво ета, здобне. От, бачите, також асортимент величезний. Так, далі свіжа випічка. Неймовірний аромат. Тут каву можна попити. Гляньте. Слойка треугольник, слойка з кур, слойка з капустою, сімнадцять гривень. Смачна. Та, в принципі, можна сказати, весь асортимент пробувала. М. Трубочка з сосискою в кунжуті. І от. Морс також є. Узвар. Так, Кулінічі номер три. Ой, тут вообще дуже-дуже всього багато. І тут даже є, ну, бачите, як основні страви написано вверху, все що угодно. Булочки, чебуреки, круасани, слойка з капустою. Так, ціни на хліб покажу. В принципі, вони у всіх Кулінічах одинакові. Тостовий зерновий, тостовий зебра, тостовий висівковий. Є булка севастопольська, калач новий. Борошно. Дивіться, два кілограма п'ятдесят дві гривні. Чай можна купити, лаваші, соломку за чотирнадцять гривень. Багато тістечок смачних. Також є, гляньте, вибор величезний, неймовірний аромат, смак, якісне обслуговування. Покажу, де знаходяться ці кулінічі. І от тістечко, дубайський шоколад. Можна його, в принципі, купити, спробувати. Людей багато. Ну, він, знаєте, як оновлений. Претензій тут до мене немає, чого я його знімаю. Якби тістечка можна. Ну, також кава і багато-багато всього смачного. М, Зона відпочинку. Стільчик, стульчик, можна тут посидіти. Ну, вони трошки лучше. Зараз я з вулиці вам все покажу, як вони виглядають. Це отак. Це Кулінічі номер три. Ух ти, на вулиці холодно, я в теплій шапці. Ось вони, бачите? Оце так можна ще ходити. Ну, я вам скажу, що дуже-дуже холодно. От, бачите, завітайте в Кулінічі, спробуйте класний дубайський шоколад, дубайське тістечко. Я вже його куштувала, він мені дуже, це тістечко сподобалося. Бер, кофе. Вон, дивіться, навіть ще написано на англійській мові. Вибор величезний. Чекаю, не дочекаюся Паски, коли буде пасочка. Так що тут якісне обслуговування, і на покупців, і на блогерів ніхто не кричить. Це Кулінічі номер три.
Е, ну, мені сподобалося внутрі сам інтер'єр, обслуговування. Е, ну, по якості я вам можу сказати, що Кулінічі це смачно. Так, іду далі. Мені осталось. Там ще на Зигіна є два кіоска. Що я вам хочу сказати, одівайтесь тепло. На вулиці просто дубак. Бачите, я шапочку вділа і курточку. Хорошо, що я її не постирала і не сховала. Обично, як тепло наступає, я її курточку бігом стираю і в шкафчик вішаю. Так, ще просили зняти кулінічі. Ось м'ясний. І ось ще одні кулінічі. Ну, зараз я зайду, спрошу, можна показувати їх асортимент чи не можна, бо кожен продавець якось реагує по-різному. Полетіли. Так. Ну, звісно, в мене все хороше, все прекрасне. Ви знаєте, як заходите в Кулінічі, в Кулінічі номер чотири, тут відчувається неймовірний аромат свіжої випічки, солодощі, і ще насичений аромат кави, свіжомеленої кави. Знаєте, зараз на вулиці так похолодало, куди оце зайти погрітися і насолодитися е, смаколиками. Давайте зараз трошки вам покажу по цінам. Мурашник двадцять вісім гривень коштує. Тістечко трубочка двадцять шість. Е, заварне по двадцять шість. Сьогодні я їла тарталетку з малинкою. Це вітамінка і неймовірний смак. На прошлім тижні я куштувала корзиночку. Ось вона, дивіться, яка ням-нямка, смакота. Так, печиво, мілка, сухарики. Оце сухарики я як роблю котлети, купляю в Кулінічах сухарики і обжарюю. Також ніжки ж можна робити, отбивнушечки. Супер. Борошно можна купити два кілограми, п'ятдесят дві гривні. Так, скоро буде в нас жара. Напої спрайта, кока-кола, фанта, холодний чай. Я вже знаю, знаєте, яку новость. У вас на Пасху буде па- паска з Дубайська. Заказали, да? Це, це просто шедевр. Скоро буде тут стоять черга аж до зупинки. Так, пиріг з картоплею та грибами. Суперовий. Оце мені подобається. З вишнею сьогодні їла з утра. Хоча б не лопнуть. Заходжу в кожні Кулінічі і все дегустую. <laughs> Штрудель з малинкою, вітамінки. І чорниця дев'ятнадцять гривень. Ціни приємні.
Так, зернова кава та чай. Еспресо. Це так, зупинити відео, можете, в принципі, подивитись. Соломка. Так, Кулінічі номер чотири. Якісне обслуговування, продавчиня привітлива. Знаєте, в ці Кулінічі хочеться, хочеться ходити і купувати. Так, йдемо далі. Ще в одній зайду Кулінічі. Останні. Це номер п'ять. Ну, в нас по місту цих кулінічів дуже багато. Зараз зайду, гляну, що там. Е, штрудель з малиною, вісімнадцять гривень. Таку брати. Чи... Ну, вісімнадцять, я ж сказала, вісімнадцять. вісімнадцять? Да, да. Так, хачапурі з м'ясом тридцять дев'ять гривень. І курячий стейк з сиром сорок гривень. Самий смачний він. Так, по тістечкам до п'ять ось ціна його. Боже, я так замерзла вже. Мурашник. Тістечко.
Цілі ви знімаєте?
Е, для влога. Е, так, тістечко, корзиночка. Я так замерзла вже. І човник дванадцять гривень. Кстати, він смачний. Горішки сто вісімдесят грам, шістдесят дві гривні. Лаваш. Ух ти, який каравай. А скільки у вас цей каравай коштує? п'ятсот п'ятдесят. А яка там вага?
Вам.
два кілограма. А вас можна й замовити, да, якщо караваї?
Ні, це під заказ. Це заказано, дівчинка прийде, Оль, поверніться.
Ці під... А, оце мені надо.
Повертайтесь, ось. Оце всі ціни на караваї.
Так. Каравай. А, півтора кілограма чотириста п'ятдесят, два кілограма п'ятсот п'ятдесят, три кілограма сімсот шістдесят, чотири кілограма дев'ятсот вісімдесят гривень. Під замовлення. Так погано видно. О, трошки воно відсвічує. От ціна на караваї. Каравай. Я вибачаюсь. Так, акція, пропозиція, батон слобожанський. Мене щось я підмерзла трішечки. Запрошуємо на роботу продавців. Якщо кому надо, нуль дев'яносто п'ять вісімсот двадцять чотири п'ятдесят два п'ятдесят шість. Каравай, каравай.
Так, давайте з вами підведемо итоги походу по Кулінічам. Е, Що я вам хочу сказати? Асортимент практично одинаковий. Десь більше розбирають там смаколиків якихось, більше вподобання, десь менше вподобання. Е, мені е, е, самі Кулінічі дуже подобаються, тому що я там хліб купую, тістечка, я ще їх розпаковки роблю, дегустації. Е, ну, що я хочу вам сказати, ну, хто додивиться це відео до кінця і взагалі був дуже уважний, е, той все зрозуміє. Зайшла я в Кулінічі, які знаходяться на... А як правильно говорити, Кулінічі чи Кулінічі? Е, ну, це мені цікаво. Е, ті Кулінічі или Кулінічі. Ну, напишіть і справте, я не обижусь по поводу этого, критику я воспринимаю доволі нормально. Е, на двадцять третє вересня я, ну, як зайшла і просто спросила дозвола, можна я зніму. Я не сказала сфотографую, а зніму. Е, якби против, е, сказали, да, снимайте. Ну, начала ж я снимать, потом е, продавчиня начала спрашивать, ну, і вийшов, е, як би вам сказати, трішки невеличкий конфлікт. Ну, якби, як би вам сказати, я нахожусь, в принципі, в громадському місці, і то, що я знімаю е, булочки, випічку і смаколики, я не бачу нічого е, в цьому поганого. Ну, вона почала возмущатися і розказувати мені, що зйомка заборонена. Я кажу, покажіть де, ну, показати вона не змогла. Ну, не факт. Головне, будь завжди на позитиві. Я думаю, той жінці треба з'їсти тістечко дубайський шоколад. І тоді у неї повиситься оці, е, ті, повиситься в неї в організмі доброта, і вона не так буде бешено реагувати на покупців. А ще я хочу сказати, якщо вам подобається робота, працюйте. А якщо вам не подобається, не треба прискати ядом е- і будь неадекватною людиною. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, е- пишіть коментарі, ставте вподобайки і діліться моїм відео в Facebook. Всім па-па, па-па.